Вітаю! Я Анна, і сьогодні черговий огляд від компанії «Гектар». Хочу розповісти вам про топ продажів серед гуматів гумат калію від торгової марки «Галичина». Гумат калію – це органічне добриво, яке містить калій та гумусові речовини, які утворюються від розкладання рослинних решток. Вони здійснюють корисний вплив на культури, сприяють їхньому зростанню та розвитку кореневої системи, зменшують стресовий вплив. Торгова марка «Галичина» є одним з виробників гумату калію в Україні. Вони пропонують гумат калію у різних формах. Наприклад, у рідкій формі гумат калію універсальний, плюс бор, плюс цинк та зі збільшеним вмістом азоту. Також в продажу є густий концентрат. Гумат калію від торгової марки «Галичина» може застосовуватися для усіх сільськогосподарських культур, починаючи від зернових та олійних, закінчуючи плодовими та ягідними культурами. Гумат калію надійно захищає ваші культури від несприятливих погодних умов, а також від різних захворювань. Перевагою гумату калію серед інших добрив є простота у використанні. Гумат калію застосовують трьома основними способами: оприскування, полив та замочування. Гумат калію торгової марки «Галичина» стане надійним помічником у вирощуванні ваших культур. Ну а придбати ви його зможете в інтернет-магазині «Гектар».